Є новина, друзі, жодної політики під час війни. Ну і вибори це взагалі, це як чур мене, знаєте. Дослухайте до кінця. Буде цікаво. Так от, з'явилася інформація, що в Верховній Раді з'явився законопроект, який буде розглядатися про те, щоб скоротити термін перебування на посадах мерам на два строки, так як в президента. Тобто мером можна бути в будь-якому місці два рази і все. І далі йде е, наступний, так само як президент. Раніше можна було там безкінечну кількість раз бути мером, і в нас такі приклади є, як Садовий, Кличко, якщо я не помиляюсь, більше було, ну і багато, Труханов в Одесі. Тобто ті всі мери, з якими, до речі, бореться Офіс президента постійно. Ну, тільки з Садовим в них хороші відносини. А взагалі з тими довгожителями вони воюють, ну, постійно, щоденно. І це ми бачимо на всіх пабліках, телеграм-каналах і каналах. Чи взагалі, ну, доцільна та пропозиція? Ну, з точки зору взагалі е, України, я думаю, що це дуже доцільна пропозиція. Треба скорочувати термін перебування мерам е, два терміни. Чому? Тому що мери наші обростають корупційними зв'язками, землями, будинками. І от вся їхня вертикаль, вона незмінна, вона знає, що вона буде працювати. Вони всі працюють на третій, на четвертий термін цього мера, а реально від цього страждають що громади і міста страждають. Ми бачимо зараз це по Києву, там катастрофа. Та й у Львові нічого доброго немає, наприклад. Ну, в Одесі я давно не був, не знаю. Хоча теж скаржаться на Труханова. І так в багатьох містах. Тому що мер має повністю готову під собою вертикаль, ніхто не може сказати ні, і опозиції як такої немає. Тому, наприклад, я цю пропозицію підтримую. А ви напишіть, ви підтримуєте, щоб мери могли балотуватись тільки два рази за життя? Чи дозволити їм, от як зараз є, постійно багато разів? Напишіть в коментарях.